Доброго дня, дорогі діти та батьки! Сьогодні хочу вам розповісти про свято Великдень. Великдень завжди святкують і святкували у неділю. Тиждень перед Великоднем називають білим або чистим, або ще за нього кажуть Страсний тиждень. Кожен день цього тижня має своє призначення. Понеділок. Понеділок білить хату, любить, певно, працювати, і кути побілить стелю, щоб Великдень був веселий. Вівторок. Шурхіт, шум, рипить в оселі, чисто начисто підлогу, шури, шури, тре завзято наш вівторок довгоногий. Середа. Пишна пані середа і пере й прасує, до Великодня ще пак хату облаштує. У Велику середу обливали свіжою або холодною водичкою худобу, вірячи, що ця вода поможе, помічна. Четвер. Чистий четвер чистий вдосвіта піднявся, ще до сходу сонця начисто скупався. Існує повір'я, що в четвер до сходу сонця ворон носить своїх дітей купатися в річку. Хто викупається раніше дітей ворона, той буде здоровим цілий рік. Здавна українці вірять у магічну силу страсної свічки, запаленої в церкві у страсний, тобто чистий четвер напередодні Великодня. Необхідно будь-що донести цей вогник додому, не загасивши його. Для цього роблять спеціальні ліхтарі з кольорового паперу або фарбованого скла, які захищають тремтливе полум'я свічки від вітру. П'ятниця. П'ятниця пече паски, господиня вміла, склянки зо три молока до цеберка влила, трохи борошна, яєць додала й ванілі, щоби пригощати всіх вранці у неділю. Субота. У суботи ой роботи, пише писанки субота, ясні крашанки фарбує, вимальовує, малює. Ось такі невеличкі традиції підготовки до Великодня існують у нашій країні. Сьогодні я хочу вам розповісти казку про подорож Великоднього яєчка. Тож слухайте уважно. Жило було у курачиному гніздечку маленьке біленьке яєчко. Воно щодня дивилося на небо і мріяло. Я хочу подорожувати, хочу побачити ліс, поля, річки. Але для чого я взагалі існую? Одного ранку, коли сонце тільки прокинулось, легенький вітерець підхопив яєчко та покотив його стежкою з двору.
Ой-ой-ой, зойкнуло яєчко, але було не страшно, а весело. Це моя пригода. Спочатку яєчко потрапило до лісу. Там воно зустріло білочку. Привіт, яєчко! Чому ти така заклопотана? Я шукаю, для чого я потрібна на Великдень. Білочка усміхнулась. Ти символ нового життя. Весна – це пробудження, а ти її знак. Але йди далі, може, хтось підкаже більше. Яєчко котилося через ліс, поки не виїхала на квітучу поляну. Там воно зустріло бджолу. Бджілко, а ти знаєш, чому я важлива на Великдень? Ти радість для дітей, тебе розмальовують у яскраві кольори, і ти даруєш усмішки. А ще це традиція, яка передається з покоління в покоління. Але мандруй далі, побачиш ще більше. І ось яєчко котилося через жовті поля ріпаку, повз сині волошки та червоні маки. Зупинилась біля старого дуба. Там сиділа сова. О, яєчко, мовила вона, ти не просто прикраса. Люди кладуть тебе в кошики, благословляють, діляться тобою за святковим столом, бо ти знак віри, добра та відродження. Справді, здивувалась яєчко, то я така важлива? Сова кивнула. Так, і сьогодні ти повинна бути на святі. Аж тут з'явилась дівчинка Марійка. Вона йшла по стежці та й знайшла яєчка у траві. О, яке гарненьке! Зараз розмалюю тебе у найкращі барви. І справді, яєчко стало писанкою з візерунками, сонечками й пташками, а потім опинилось у великодньому кошику поруч із хлібом, сіллю і зеленню. І коли всі родини святкували Великдень, воно лежало в центрі столу, як символ життя, надії та весни. А тепер послухайте питання та дайте відповіді на них. Хто був головним героєм цієї казки? Хто зустрівся на шляху яєчка? Що сказала білочка великодному яєчку? А що сказала бджілка? Про що розповіла мудра сова яєчкові? Скажіть, символом чого є великоднє яєчко? Тож сьогодні ми добре підготувались до недільного заняття. До зустрічі!